Вітання, друзі. Ну що ж, нарешті в мене щось таке почало виходити. Я дослухався таки до всіх порад, що мені робили. Я е, прочистив сопло в моєму принтері, я вирівняв стіл, бо він був е, трохи кривий. Я е, висушив філамент, і ось результат. От така в мене штука вийшла. І вийшла вона дуже, дуже навіть гарно. Навіть я не очікував, що воно може так вийти непогано. Звісно, воно не ідеально, я не можу сказати, що воно там прям ідеально, ідеалочка взагалі. Но, но, але тут, тут вже немає тих соплів, які були. Воно все дуже гарно виглядає. Ну, як на мене. Як для того класу принтера, що в мене є. Воно дуже-дуже непогано. Тому такі в інтернеті кажуть правду. Ну, звісно, без факапів теж не обійшлося, але з іншого, з іншої причини, бо спершу я спробував надрукувати її чорного кольору, але мені не вистачило трішки, ну зовсім трішечки не вистачило філаменту. Е, ну, так що, та й таке. От. Так що е, можна починати експериментувати вже не тільки з якостю, а ще й з формою. Ой, цікавеньке буде. Далі буде.